І так, ми розглянули систему керування С п'ять, це керування вентиляційною установкою комерційного та промислового призначення. Ми розглянули такі варіанти керування за допомогою вбудованого веб-серверу, за допомогою мобільного телефону та додатку komfovent Control. Слідуючий крок, ідемте покажу, як керується за допомогою е, панелі керування. Бачимо наш контролер С п'ять. Він працюючий. Бачимо саму панель керування. Пам'ятаєте, ми змінили на дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів кубічних на годину припливне повітря. Воно так само отображається і на панелі керування, так само отображається і в мобільному додатку та на веб-сервері. Тобто, змінюючи параметри, наприклад, в телефоні. Заходимо, беремо комфорт, міняємо ставку на не дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а на п'ятсот нам потрібно метрів кубічних. Тискаємо готово, зберегти. Виходимо. Бачимо, змінилось. Бачимо, змінилось. Тобто, змінюючи уставку на телефоні, на панелі керування чи е, на комп'ютері, у вас автоматично змінюються на всіх пристроях необхідні параметри.